Шановні українці, ми і світ ще не розуміємо масштабів цього варварського злочину, масштабів жертв і руйнувань, які рашисти принесли, підірвавши Каховську ГЕС. І очевидно, що це наш обов'язок прийняти сьогодні звернення до всіх країн світу із закликом визнати цей злочин екоцидом. Очевидно, що ми маємо апелювати до Міжнародного кримінального суду, до створення міжнародного трибуналу для того, щоб Путіну і його банді було видано другий ордер за порушення законів війни, за воєнні злочини, які є частиною геноциду і етноциду. Масштабів такого етноциду дійсно не знала жодна країна світу. І ми хочемо подякувати Комітету закордонних справ, який прийняв поправку, запропоновану Петром Порошенком і нашою командою, щодо необхідності акцентувати увагу про найбільший злочин, що рашисти сьогодні блокують евакуацію мирного населення на лівому березі. Вчора наша команда повернулася з Херсону. Було завезено більше 100 тонн продовольства і необхідних речей. І ми вражені людяністю українців, які сьогодні під градами, під артилерією рятують життя людей, тварин, всього живого. І очевидно, що на цьому фоні дуже явно видна деградація міжнародних інституцій, таких як Міжнародний комітет Червоного Хреста, таких як ООН, ОБСЄ, які не спромоглися організувати ці евакуаційні коридори. Тому заклик нашої команди визнати цей злочин екоцидом, притягнути Путіна до відповідальності і його банду за геноцид і екоцид українського народу і України. І, звичайно, відповідальність за це мають нести всі росіяни. Никаких хороших русских не існує. Вони всі мають нести відповідальність за своє зло.